Добре.
Да, він добрий, добрий.
Добрий був, дуже щирий, добрий.
Щирий, добрачий був такий все, поважний. Всіх поважав, всіх, і ми його поважали.
Допомагав всім, хто просив.
Всім допомагав, да.
Добрим,
Привітним.
привітним, посміхненим. Ну, дуже шкода, що від нас ідуть такі молоді люди.
Близько сотні людей зібралося біля місцевого храму в селі Прилуцьке, щоб віддати останню шану Святославу Каразію 1978 року народження. Односельчани зустрічали героя живим коридором. Дорослі та діти схилили голову перед його домовиною, проводжаючи в останню путь.
Ну, ми разом з ним в школу ходили, завжди будемо його пам'ятати, він був дуже гарний, дуже, ну, завжди він добрий такий був, ніколи ні в чому не відказував. Таким будемо його пам'ятати.
Пані Людмила – однокласниця Святослава Каразія, згадує його як добру та щиру людину, яка завжди була готова допомогти іншим. Він захоплювався спортом і ніколи не залишав друзів у біді.
<laughs> Як всі в дитинстві. Ну, він спортом займався, на бокс він ходив.
У Святослава Каразія залишилася родина – мама, брат, сестра, діти та маленькі внуки. Тепер він житиме лише у їхніх спогадах. Його тітка пані Надія згадує, що племінник із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист України і жодного разу не сумнівався у своєму рішенні.
Зразу тільки почалася війна, він зразу все себе перше, саме перше пішов захищати добровольцем. І ранився, і знов вернувся.
Після контузій та поранень Святослав Каразія не полишав своїх побратимів і продовжував боротьбу до останнього.
Якщо не я, то хто? Якщо не я, то хто? Каже, так і так треба комусь. Дуже гарний хлопець, добрий, ласковий, відзивчивий, треба допомогти, приходив, допомагав.
Святослав Каразія загинув 1 березня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Зелена Донецької області. Героя поховали на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя.